Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти. Вас вітає Рівненський автотранспортний фаховий коледж.
Скажіть, коли закінчиться війна? Скажіть, чому стріляють ще гармати? Чому лишилася у хаті жить одна? Посивіла від горя мати. Часу чимало вже спливло, та рана ще не відболіла, і ніби вчора все було. І лист, і сльози, і могила. Єдиний син загинув у АТО, єдиний син, єдиної надії. Мати молилась Богу, а проте нездійснена була та мрія. Низький уклін героям до землі, за небо голубе над нами. Хто не повернеться ніколи вже з війни, хай пролетять у небі журавлями.
Знаєш, як я сумую, тато. Знаєш, як я хочу сказати багато. Знаєш, і мама наша сумує. Знаєш, і братик малий вередує. Я пам'ятаю той далекий час, коли ти вів мене у перший клас. Я тебе тоді за руку тримала і нікуди не відпускала. Збігло та вже 4 роки, і ні чути ніде твоїх кроків. Хоч я мала, та знаю, там, де ти, сьогодні стріляють. Бережи себе, любий татусю, повертайся до нас із матусею. Ось тримаю світлину твою. Тато, я тебе сильно люблю.
Єднаймося, брати мої, єднаймося, бо ми єдині. Єднаймося, бо тут живем, на нашій славній Україні. Єднаймося, Донецьке Рівне, єднаймося, Луганські Чернівці, єднаймося у праці та терпінні, тримаймося рука в руці. Єднаймося, щоб разом бути. Єднаймося, щоб ворог відступив, щоб залишити дітям і внукам простори рідні вже без ворогів. Бо наші схід і захід нероздільні. Бо ми, вкраїнці, нація одна. Хочемо жити в Україні вільній. Нам Україна рідна сторона.